У Мукачеві влаштували п'ятнадцятий за ліком футбольний турнір ветеранів пам'яті першого заступника голови Федерації футболу Закарпаття, одного з організаторів заснування спортивного клубу «Лінет» Віжибу Берегово, начальника футбольного клубу О С К «Закарпаття», а також екс-гравця футбольного клубу «Керамік» Олега Іщенка. Його добре пам'ятають у футбольних колах.
От така людина, яка від себе давала тільки добро, ініціативи хороші були, спортивні ініціативи. Завдяки йому ми практично Федерацію футболу Закарпаття, в той час так називалася наша організація, заінтригували всіх в області, зацікавили футболом. Завдяки йому піднявся і юнацький футбол, і дитячий. Ну от, а тепер уже турнір проводимо серед ветеранів. Я перш за все, безумовно, хотів би подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливість від імені Федерації, від імені всіх учасників сьогоднішнього турніру.
Більш всього він мені запам'ятався, як ми вісім років грали в одній команді і почали цей великий шлях футбольний разом. І, ну, будемо говорити, скільки років пройшло. І так склалося, що ми, наші сім'ї, наші діти одружилися, поженилися. Ну і ми продовжуємо ці традиції вже, як будемо говорити, сімейні, в честь такої хорошої, легендарної людини, яка дуже багато зробила для футболу не тільки Мукачева, а й Закарпаття в цілому.
Пам'ять про Олега Іщенка бережуть і рідні. Вони прийшли підтримати учасників турніру, зокрема, діти та онуки.
Я дуже пам'ятаю це з дитинства. Батько дуже любив футбол. Ми постійно, я з ним їздила в Ужгород і ще в Берегові, коли він ходив на ігри. Він, він дуже полюбляв грати в футбол, потім, ну, брав участь як засновник, віце-президент, я це дуже пам'ятаю. І, ну, я дуже любила його і любила дивитися, як він грає, і завжди я ходила з ним.
Кар'єру мого діда продовжує зараз його середуючий онук Артем. Він зараз е, знаходиться в команді Мункач, і він дуже старається, щоб е, бути таким, як його дідо.
Знаю, що біля мамки він був, біля моєї бабки, біля моєї тітки, біля мого брата. То вже время приходить.
Що ж до самого турніру, то в ньому виступили чотири колективи ветеранів. У матчі за бронзові нагороди команда «Ветеран Іршава» долала іншого ветерана із Воловця сім три. А переможцем стали господарі. Карпати імені Василя Турянчика Мукачево мінімально здолали Еф Ка Ве Берегово один нуль. У церемонії нагородження взяли участь керівництво Закарпатської асоціації футболу, спонсори та рідні Олега Іщенка.
Від асоціації та спонсорів сім'ї вручили матеріальну допомогу. Онук Сашко отримав м'яч. Із нагоди ювілею кубок отримав кращий гравець команди переможниці Віктор Услібер. Індивідуальні призи отримали загалом кращі гравці команд. Крім Віктора Услібера, Чоботов Берегово, Михайло Якуб Іршава та Михайло Гуледза Воловець. Головний же трофей вручили Карпатам імені Василя Турянчика.